Una, una columna y vamos.
Гарні люди, а майже всі вони або вони служили в армії, або були поліцейськими в своїй країні.
I'm from Colombia.
З якоюсь там загальною підготовкою і розумінням там, ведення там, поводження зі зброєю, там, і всіми іншими навичками вони вже володіють.
Слава Марінес!
Дуже важко, якщо в тебе нема опиту і нема людини, яка тебе там підтримає або підкаже, це дуже погано. Тому робимо все, щоб люди були навчені, були профільні і були професіоналами свого діла. Весь світ обурений, да? Весь світ нас підтримує. Дехто з людей вирішив, що йому треба бути тут, захищати суверенітет і цілісність нашої, ну, країни і підтримати Україну так, як він може.
Argentina.
Apoyar al país.
Ага, помочь стране.
Colombia es una chimba, es la Ucrania.